Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Обіцяв вам сьогодні розповісти про свою зустріч з Мадлейн Олбрайт, залізною леді. Колись я по роботі мав нагоду спілкування з нею. Це блискучий такий інтелектуальний і емоційний досвід, тому що це дійсно була дуже особлива людина. А я в той час очолював в нашому парламенті групу дружби з Сполученими Штатами Америки. Ну, відповідно, мав професійні теми для спілкування з такими видатними і цікавими людьми. І питання, яке я їй задав, мені видається, що воно, звісно, значною мірою риторичне, але сьогодні ми до нього повертаємось, тому що воно є екзистенційним для України, воно є, знаєте, таким лакмусовим папірцем нашого виживання, нашого розвитку і нашого захисту в довгостроковій перспективі. І все це, знаєте, в одному флаконі. Є такий один дуже особливий показник в економіці. Можливо, він там не є таким центральним, чи єдиним, чи доволі універсальним, але він точно входить в п'ятірку найважливіших індикаторів на приборній дошці будь-якого президента, прем'єр-міністра, міністра економіки, безумовно. І цей показник має не тільки економічний вимір, тому що він показує нам дещо більше. Поставте, будь ласка, це відео на паузу і напишіть, що це за показник на вашу думку. Перевірте свою професійну інтуїцію. Я розповім вам, про що я кажу. Я запитав Мадлейн Олбрайт про обсяг прямих іноземних інвестицій із Сполучених Штатів Америки до України. Що таке прямі іноземні інвестиції або Foreign Direct Investment? Вони бувають поток, да, тобто те, що проходить в країну за якийсь рік там, чи відток, якщо виходить, да, і буває залишок, да, тобто такий накопичений. От нас цікавить, якщо ми дивимося на якусь країну і хочемо зрозуміти її таку стратегічну економічну позицію, конфігурацію, нам треба подивитись на Foreign Direct Investment Inward Stock, да, тобто це вхідний потік, який накопичувався за попередні роки, і сьогодні нам дає певний залишок накопичений прямих іноземних інвестицій в нашу економіку, причому в розрізі різних країн, да, країн, з яких ці інвестиції приходять. І чим відрізняються от ці прямі іноземні інвестиції від інших видів інвестицій? Да? Ну, дивіться, інвестиції бувають спекулятивні. Якщо хтось купив, наприклад, там цінні папери, якісь там боргові, наприклад, там облігації внутрішньої державної позики, да, чи щось подібне.
Можна заробити на дохідності, там, на зміні їх вартості і так далі. Тобто, причому це можуть бути мільярди доларів, але це інший клас інвестицій. Це спекулятивні інвестиції, як правило, вони країні великої користі не приносять, да, скажімо так, м'яко. Прямі іноземні інвестиції – це, наприклад, будівництво нових заводів, да, розвиток якихось реальних проєктів. Як правило, це капітальні інвестиції в щось осяжне і доволі масштабне. Да? Це може бути купівля частки якогось бізнесу в країні, причому частки там не міноритарної, там 2, 3, там 5, 7%, а, як правило, це більше 10% або навіть більше 25%. Тобто суттєва участь в якомусь серйозному, скажімо, підприємстві або придбання якихось нових капітальних активів. Да? Тобто це такі інвестиції, які приходять, як правило, всерйоз і надовго. Да? Тобто вони не такі не спекулятивні, не швидкі, да? Їх, як правило, довго прораховують, робити їх чи не робити. Ну, порівняно довго, я маю на увазі, з фінансовими інвестиціями. Да? І коли вже вирішують, то, відповідно, заходять і там будують заводи, створюють якісь нематеріальні активи, да, або купують якісь існуючі підприємства. Оце прямі іноземні інвестиції. Як ви думаєте, значить, коли ми говорили з Мадлейн Олбрайт, який був обсяг прямих іноземних інвестицій США в Україну? Знову таки, можете поставити на паузу і напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки? Да? Тобто хоча б порядок цієї суми. Ну, підказка така, що загальний обсяг прямих іноземних інвестицій, накопичений за попередні роки незалежності в Україні, тоді був десь там, ну, близько 45, по-моєму, 47 мільярдів доларів США. Приблизно така сума. Треба сказати, в масштабах, ну, такої навіть економіки, як наша, невеликий обсяг. Да? Якщо порахувати на душу населення, то це відставання там в 3, 4, 5 разів від наших сусідів, навіть там від тієї ж там Польщі, ну я не кажу про Німеччину чи якісь значно більш розвинуті економічні країни, але менше з тим. От уявіть собі, загальний обсяг там приблизно до 50 мільярдів доларів, да? Скільки з них американські інвестиції? Можливо, я вас шокую, можливо, ви про це здогадувались, але це було близько 600 з невеличким мільйонів доларів. 600-700 мільйонів доларів США. Уявіть собі. Ну це, вибачте, знаєте, кишенькові кошти якоїсь там, скажімо, компанії там в Техасі, да? Тобто при тому, що економіка Техасу більшої економіки Російської Федерації. Тобто, ну просто на розуміння, да? Там у Уоррена Баффета в Гроші там понад 100 мільярдів доларів, просто живі гроші на випадок, якщо попадуться якісь вигідні акції купити. Да? Тобто <laughs> масштаб, а це 600-700 мільйонів економіка номер один вклала в нашу країну в якісь такі, знаєте, реальні наземні, скажімо так, інвестиції, та? Тобто не спекулятивні, не цінні папери. І це насправді, знаєте, це вирок. Це вирок, і це такий був індикатор того, що, на жаль, Україна знаходиться в сірій зоні, що, на жаль, нас не взяли в клуб західних країн, в американський олігон. Я розповідав вам, що таке олігон, як влаштований, так би мовити, світ на рівні глобальному. От. І це дуже неприємний сигнал. По-перше, про низький рівень економічної активності, про низький рівень довіри, про неглибокий рівень партнерства насправді, тому що на словах ми завжди говорили про стратегічне партнерство, та? Тобто, але на практиці, якщо економіка номер один не вкладає в тебе гроші, ну окей, дає тобі кредити, там Міжнародний валютний фонд, якісь там інші інституції кредитують тебе на мільярди доларів, але ну, кредит – це не інвестиція, погодьтесь. Да? Тобто дуже по-різному ставляться країни і організації, ті, які дають комусь кредити, і ті, які вкладають свої гроші, да? Які, як то кажуть, шкіра на кону, да? Тобто які ризикують цими грошима на повну, і якщо це серйозні масштаби. Тому 600-700 мільйонів доларів – це взагалі ні про що. І це не тільки економічний показник. Да? Тобто це, причому я не хочу сказати, тут ми не можемо звинуватити в цьому, наприклад, Сполучені Штати Америки, ні, жодним чином. Це наше недопрацювання у нестворенні інвестиційного клімату належного гатунку для залучення цих інвестицій. Безумовно, безумовно, це дуже важливо. Але є ще один вимір геополітичний. І тут, насправді, ми більше, скажімо, залежимо від рішення уряду, да, адміністрації такої країни, як США, тому що коли якась країна входить в західний олігон, то за цим ідуть великі масштабні американські інвестиції. І це просто дуже наочно можна відслідкувати, да, тобто як це відбувається. Коли країна не входить, то ну, ми бачимо от таку історію, да, крихітний розмір інвестицій. І ви знаєте, це ж також і про безпеку. От я чим далі, тим більше про це думаю, усвідомлюю це, що якщо би у нас було значно більше американських інвестицій, прямих іноземних інвестицій в нашу економіку, якщо би американці у нас володіли серйозними активами в нашій країні, я думаю, що не було б російської агресії. Розумієте, це Одна з причин, чому я так радію, коли сьогодні президент Трамп публічно говорить про свій інтерес, наприклад, до рідкоземельних активів в Україні. І багато хто скептично до цього ставиться, ну, мовляв, хочуть нашу сировину, взагалі, чи нам це вигідно, і так далі, і так далі. Я думаю, що нам це супервигідно, тому що якщо США будуть мати багатомільярдну там, чи трильйонну ставку в нашій економіці, навіть якщо це будуть такі активи, такі наземні і підземні, в прямому сенсі цього слова. Та? По-перше, ці активи, вони цінні і вони нас певним чином вбудують в ланцюг доданої вартості високотехнологічної економіки, хоча б як постачальника критичних матеріалів для старту, тому що спільна їх розробка, спільна, скажімо, їх там процесінг, збагачення, да, використання, виробництво якихось компонентів, матеріалів, ну це вже додає щось до розвитку економіки, безумовно. А потім візьміть безпековий аспект, тому що ці активи не забереш з країни, да? Тобто ці активи, вони тут під землею, і це краща можлива гарантія захисту, краще всіх разом узятих угод і будапештських меморандумів і чого завгодно. Тому що якщо це активи, які мають велику цінність, якщо вони належать найвпливовішій, найпотужнішій, найзаможнішій державі світу, то це серйозний фактор безпеки. Ну, зрозуміло, що 100% гарантії, мабуть, що взагалі в житті бути не може, але це дуже високі шанси. Тобто це геополітичний маркер в тому числі. І ви знаєте, я десь 9 місяців з чимось тому записував відео, ви можете його передивитись, коли Конгрес США прийняв рішення про виділення Україні 61 мільярду доларів США, ну як Україні і оборонному сектору США на потреби України, да, тобто виробництво зброї для України, допомога і не тільки військова, але переважно військова. І це був величезний сигнал, тому що 61 мільярд Україні і 34 чи 35 мільярдів в сумі Ізраїлю та Тайваню. І я тоді сказав, що це сигнал того, що Україну приймають в західний олігон. Багато хто скептично до того ставився, сказав, ну дивіться, Україна не отримає цих грошей реально. Я сьогодні чую, лунає, да, там скільки-то Україні виділяли, але ми то реально отримали менше. А питання друге, питання тут не в тому, скільки ми реально отримали там фізично грошима, тому що якщо американські компанії-виробники зброї отримали гроші від платників податків США, і потім ця зброя прийшла в Україну і захистила наших суверенітет, наших людей, То чи це не цінність? І ви знаєте, ті, хто кажуть, що та ні, ну це не суттєво і так далі. Ну, от я працював в парламенті, і повірте, провести там фінансування якесь там на кілька десятків мільйонів гривень спробуй провести, да, там на 100 мільйонів гривень профінансує якусь важливу статтю. Та ти вислухаєш там все, що завгодно, збереш всіх опонентів на світі, які можливі, спробуй це зроби. А провести в Конгресі США і в Сенаті 61 мільярд доларів платників податків своєї країни, сказати, що треба дати там в іншому кінці світу гарним хлопцям і дівчатам, тому що ми захищаємо демократію, добре. Але крім демократії, ще дуже добре, коли ти захищаєш свої активи. І ви знаєте, що Тайвань і Ізраїль на дуже особливому рахунку у США. Ви знаєте, що вони суперблизькі союзники США. Знаєте, такі глибокі реальні партнерства, причому вони не тільки економічні, вони геополітичні, вони члени західного американського олігону. І, безумовно, тут має місце економічний вимір, да? Тому що там є інвестиції у спільні виробництва, там є інвестиції в високі технології, там є дуже багато речей. І ви подивіться, як США захищають Ізраїль. Ви подивіться, яка колосальна різниця. Ви подивіться, як США захищають Тайвань, коли Ненсі Пелосі прилетіла в Тайвань і вийшла з трапа літака, коли, ну, Китай напряму погрожував. Да? Тобто Китай, уявіть собі цю махіну, і їх ніхто не послухав. Про що це говорить? Про те, що оці прямі іноземні інвестиції – це серйозний маркер сьогодення і перспективи. І дуже гарна новина – це те, ви будете здивовані, що на сьогоднішній день під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну прямі іноземні інвестиції США становлять, знаєте скільки? Більше 2 мільярдів доларів. А було нещодавно 600-700 мільйонів. В 3 рази зростання. І це за останні роки. До речі, під час повномасштабного вторгнення, от я дивлюсь по рокам, відбувалось не падіння, а зростання прямих іноземних інвестицій США. Так, не таке суттєве, безумовно, невеликими темпами, безумовно, ви скажете, ну там же обмеження на виведення капіталу і так далі. Я з вами погоджусь, але погодьтеся ви зі мною, що все одно 2 мільярди плюс – це значно краще, ніж 600-700 мільйонів. І ми з вами побачимо, якщо нам пощастить стати все-таки членом Західного олігону, якщо ми за результатами найближчих перемовин, найближчих рішень американської адміністрації, президента Трампа за собою збережемо і закріпимо статус країни-члена цього західного клубу американського олігону, то ми з вами побачимо кратне зростання, мультиплікацію цих прямих іноземних інвестицій. Це буде відбуватись дуже швидко, за кілька років вони збільшаться в рази. Це буде головний індикатор нашої перспективи і нашої майбутньої безпеки. Де-факто, а не де-юре. Я наведу вам кілька буквально цифр. Я взяв статистику по прямим іноземним інвестиціям, щоб ми з вами, знаєте, відчули габарити. Прямі іноземні інвестиції США до Тайваню 20 мільярдів доларів США. До Ізраїлю 46 мільярдів доларів США. І вони щороку зростають там на мільярд, на 2, на 3 мільярди доларів. Щороку 46 мільярдів. Південна Корея, близький союзник США, з яким у них є пряма оборонна угода, 35 мільярдів доларів. Потім Польща. Як ви думаєте, який обсяг прямих іноземних інвестицій США до Польщі? Я скажу вам, 16 мільярдів доларів. Сьогодні в Україні 2 мільярда, а було 600 мільйонів, а в Польщі 16 мільярдів. Ви будете шоковані. Інвестиції в Росію Сполучених Штатів Америки, знаєте які? Сьогодні 7,5 мільярдів доларів США. В Україну 2 мільярди, а в Росію 7,5 мільярдів. Зараз, під час війни, під час повномасштабного вторгнення. Правда, вони впали вдвічі за час повномасштабки, тому що були вони до початку вторгнення Росії широкого 13 з чимось мільярдів доларів, зараз 7,5, практично в два рази падіння. Але все одно в рази більше, ніж до нас. Розумієте, це все про оці, знаєте, казки про демократію, про вільний ринок, про щось ще. Бізнес дуже прагматичний. Бізнес йде за умовами, бізнес йде за стабільністю, за можливістю заробляти прибутки, за рентою бізнес іде, за талантами, за ринками, багато за чим бізнес іде. І нам треба через економічну інженерію створювати оцю формулу, оцю унікальну таку комбінацію умов, яка дозволить нам найкращим чином зіграти ті карти, які у нас на руках, да, використати ті ресурси, які в нас є. Туреччина отримала 6,2 мільярди доларів накопичені, да, прямі іноземні інвестиції з США. Ну, Мексика тут, звісно, колосальна сума, 145 мільярдів доларів, да, близький сусід Америки, виробничий майданчик значний. Панама, з якою зараз США дуже швидко вирішили непросте дипломатичне питання по Панамському каналу і просто викинули фактично звідти китайців. Поки що на рівні принципових рішень і оголошень, а я думаю, що найближчі місяці ми побачимо фіксацію цього де-факто. Вихід Панами з проєкту «Один пояс, один шлях», скасування концесій з китайськими операторами портів і заміна на американські, а можливо, європейські компанії. Знаєте, скільки туди США інвестували? В Панаму невелику. 5 мільярдів доларів. 5 мільярдів доларів, да, в Україну 2 мільярди. Ну і, звісно, є країни-чемпіони, це просто, ну, як сказати, не знаю, майстер-класи треба в них брати, да, тобто треба, ну, занурюватись просто в їх формулу успіху, в їх формулу економічної інженерії. Це, наприклад, Нідерланди. 980 мільярдів доларів США американських інвестицій. Ну, Велика Британія, зрозуміло, давні, давні зв'язки, більше трильйона доларів, вони чемпіони. От, ну, Нідерланди, ну, то і виробництво, і хай-тек, і логістика, і суперпривабливі податкові умови, через які там багато компаній структурують свої бізнеси. Це дуже розумно, це просто оця, знаєте, магія економічної інженерії, коли ти можеш створити такі привабливі умови, що до тебе приходять найсильніші гравці і інкорпорують свої компанії в твоїй юрисдикції, тому що тут надійно, тому що тут прибутково, тому що тут перспективно. Нам треба навчитись грати цю гру. У нас немає альтернативи. Ми зараз знаходимося в точці біфуркації. От у нас ситуація, знаєте, пан або пропал. І якщо ми все-таки завдяки зусиллям і американської адміністрації, і нашої влади, і міжнародної дипломатії, якщо ми все-таки закріплюємось в західному олігоні, то я вважаю, що ми маємо цей показник прямі іноземні інвестиції, да, зокрема з США, не тільки з США, але зокрема з США. Ми їх маємо пріоритизувати на приборній дошці нашої стратегії країни, нашої економічної політики якомога вище. От собі важко уявити, що може бути важливіше за цей показник маркер. І його треба таргетувати. Розумієте, не обсяг експорту зерна, не обсяг взятих кредитів там МВФ, да? Тобто не оці всі, ну, bullshit цей, вибачте, да? Тобто це не показник успіху, да? Сировинний експорт – це не показник успіху. І позичання цієї паліативної допомоги під кредити, там, під відсотки, і ще під умови, які зв'язують руки. Це навпаки, це показник відсутності суб'єктності, слабкості економіки, тому що сильні економіки, які розвивались успішно, вони віддавали всі кредити МВФ і казали, що ми більше ніколи, ніколи не візьмемо у вас ні центу. Знаєте, які це країни? Наприклад, Наприклад, це Південна Корея, яку я сьогодні згадував вже. Наприклад, це Польща, наприклад, це Туреччина. Це блискучі приклади економічного розвитку для України, просто з яких ми маємо брати, знаєте, будівельні блоки для своєї економічної політики і стратегії. Тому ці прямі іноземні інвестиції – це прямо суперпоказник, це супермаркер, це супермета має бути і KPI, да, тобто успіху економічних реформ, і його легко відслідковувати. І це дуже наочна історія, тому що чим більше великих проєктів реалізується в Україні, масштабних, індустріальних, високотехнологічних, тим більше буде цей показник, і тим більше буде безпеки в Україні. Тому я думаю, що нам треба просто каскадом заходити. Можемо залучити американців зараз в критичні матеріали інвесторами, треба залучати. Можемо залучати у виробництво там спільне, наприклад, Антонова в вантажних літаків. Те, що вже робиться, треба це робити. У виробництво зброї, безумовно. І ціла низка ще таких речей від базових, тих, що на землі, до найбільш високотехнологічних, але ці прямі іноземні інвестиції, вони приносять не тільки гроші, вони приносять технології, вони приносять управлінські практики, вони приносять з собою доступ до ринків, і вони приносять з собою безпеку, і вони приносять з собою стабільність. Це те, що скріплює, да, тобто економіку країни і взагалі є таким, знаєте, захистом, оберігом таким, оборонним фактором для країни, для людей, для економіки, те, на чому треба зосереджуватись наповну. І це не сили природи, що в одну країну приходять інвестиції, а в іншу не приходять. Це результат стратегій, політичних рішень і міжнародних дипломатичних альянсів. Шановні друзі, я сподіваюся, що вам було якимось чином цікаво чи, можливо, корисне це відео. З вами був Viktor Halasiuk. Поділіться, будь ласка, вашими думками в коментарях. Мені буде цікаво побачити ваш зворотній зв'язок. Також дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube та на Монобанкі, тому що ви допомагаєте створювати більше україномовних відео про економіку, розвиток та інновації. Дякую і до зустрічі.